Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Городовенко Анатолій Анатолійович народився 8 червня 1973 року в місті Гадяч Полтавської області. Після школи вступив до Роменського сільськогосподарського технікуму. Далі продовжив навчання у Полтавському національному технічному університеті за спеціальністю інженер-технолог. До війни працював механіком у ГПУ «Полтавагазвидобування». 24 лютого 2022 року був мобілізований на службу до лав Збройних сил України. Мав військове звання молодшого сержанта. Служив спочатку в роті охорони, потім молодшим сержантом, командиром першого стрілецького відділення, 3-го стрілецького взводу, 3-ї стрілецької роти військової частини А-4467. Загинув 9 жовтня 2022 року у Бахмутському районі Донецької області. У воїна залишилися батько і двоє дітей. Пам'ятаємо. Вічна слава герою!